Вітаю на сфері. Про головне з життя Рівного та області дивіться прямо зараз. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із загиблим захисником Андрієм Мулявкою. Життя воїна обірвалося 5 листопада на Донеччині. Більше про бойовий шлях героя розповідаємо у сюжеті.
Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із загиблим героєм Андрієм Мулявкою. Життя 26-річного молодшого лейтенанта обірвалося 5 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Він був настільки завзятою дитиною, він настільки всього хотів. От це все, що було сказано, що він просто всім цікавився, всім хотів. Він був таким патріотом, що таких в такому молодому віці дуже мало. Був дуже спортивною дитиною, дуже любив сім'ю, всіх поважав.
До лав Збройних сил України Андрій доєднався у квітні 2022 року. З найрідніших у чоловіка залишилися мама, бабуся та брат.
Він сам був справжній герой, реально, ще до війни. А зараз просто це така втрата, я кажу, не можна заспокоїтися, відколи дізналися, що його немає. Це просто цвіт нації, один з найкращих. Таких патріотів дуже мало. І от завдяки таким би хлопцям, якби вони жили, то процвітала би Україна, а їх не стає з кожним днем все менше і менше.
Заупокійну службу за захисником провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Нова Українка Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є у всіх групах та резусах. Здати компоненти можна у будні з 8 до 13:30 по вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. У Рівненському районі під колесами маршрутки загинула жінка, якій було 69 років. Трагедія сталася поблизу Зорі. Водій маршрутного таксі збив пенсіонерку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм вона загинула на місці. Водій був тверезим. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. 6 років за ґратами проведе рівнянин за збут наркотиків та зберігання боєприпасів. Зловмисника, який уже мав судимість, поліцейські викрили під час контрольних закупок. Під час обшуків у його домі знайшли метамфетамін, гранату, снаряди та патрон. На Рівненщині у водія БМВ, якого зупинили за порушення ПДР, виявили арсенал зброї та наркотики. На місце викликали вибухотехніків і слідчих, а вилучене скерували на експертизу. Поліцейські відкрили кримінальне провадження.
Сарненські патрульні затримали водія БМВ, який без номерного знаку намагався втекти. 25-річний чоловік мав ознаки сп'яніння, проте від огляду відмовився. Також він позбавлений права керування. На порушника склали 3 протоколи. 14 листопада відзначають Всесвітній день логопеда. Це професія, без якої сотні дітей не змогли б упевнено вимовити свої перші слова й фрази. У Рівному щодня працюють фахівці, які допомагають малечі подолати мовні бар'єри та навчитися говорити. Одна з них – Дарина Бондаренко. Про її професійний шлях та методики навчання дивіться у нашому сюжеті.
Висуваємо язичок і ховаємо. Ховай.
Допомагає не просто навчитися правильно вимовляти звуки, а й розвинути мовлення, подолати мовні відхилення та психологічні бар'єри. Дарина Бондаренко – логопед, яка щодня навчає малечу говорити. Каже, що кожна дитина – це окрема історія, а правильна вимова – результат довгої та терплячої роботи.
Я дуже люблю щось дізнаватися, щось готувати, щось знаходити. І різні такі, навіть і ті презентації зараз сучасні, з сучасними звірями, діти просто обожнюють їх. І коли ти бачиш ці такі захоплені очі, і ти розумієш, що ну, це дуже і дуже самі цікаво. Самі цікаво зробити ту артикуляційну гімнастику. О, як гарно, молодець!
Понад 3 роки Дарина працює з дітьми, у кожного з яких свій характер. До кожного потрібен окремий підхід, аби зацікавити та мотивувати. Найчастіше займається запуском мовлення, використовуючи ігрові методики.
Це найпоширенішою причиною є те, що у дитини не готовий артикуляційний апарат. Це ротик, язичок, тому що якщо язичок не в правильному положенні, ми не зможемо вимовляти певні звуки і не зможемо правильно навіть говорити те чи інше слово. Тому, так як я фахівець, я стараюсь поставити, допомогти дитині правильно вимовляти.
Свій професійний шлях Дарина розпочала у Рівненському дитячому садку номер 11, спершу як вихователь. Колеги кажуть, вона наполеглива, уважна та вміє швидко знаходити спільну мову з дітьми. Додають, що нині логопеди у дошкільних закладах надзвичайно затребувані.
В цьому році ввели в кожний заклад штатні розписи вчителів-логопедів. Наш заклад надавав на платній основі, такий гурток проводили логопедичний, і ми старалися завжди залучати вчителів-логопедів, тому що в діток це існувало завжди, а зараз ще додавалося питання роботи з дітками з ООП.
Зі своєї практики Дарина зазначає, якщо у віці від 1,5 до 3 років у дитини немає щонайменше 20 слів у словниковому запасі, варто поступово звертатися до фахівців.
Каштан. Каштан, молодець. Шапка. Шапка. На сприятливий такий період це дітки 3 років. От ми вже можемо пропрацювати, скласти корекційний маршрут, за яким ми будемо йти, за що спочатку ми зробимо, що ну, тобто для подальшої співпраці.
Перші спроби застосовувати логопедичні методики Дарина робила ще під час навчання. Тренувалася з молодшою сестрою, яка тоді тільки починала говорити.
Пробувала різні артикуляційні гімнастики, нейровправи, які і зараз впроваджую. І дуже гарно, і це показує гарний результат діткам, що дітки засвоюють, дітки знають, і навіть вже є діти, які там от показуємо рухи язичка, так вони вже знають, як це вправа називається, ти можеш навіть вже не говорити.
Найбільше Дарину надихає бачити, як її вихованці поступово долають мовленнєві труднощі. Кожен успіх дитини – це підтвердження, що її щоденна праця недаремна, каже логопед. Дарина зізнається, жодного разу не пошкодувала про вибір професії й далі планує вдосконалюватися, впроваджуючи сучасні методики та технології навчання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині ще 3 освітні заклади отримали нові шкільні автобуси. Транспорт передали Оржівському та Немовицькому ліцеям, а також Корецькій гімназії. Автобуси пристосовані для перевезення дітей з інвалідністю та закуплені за співфінансуванням держави і громад. До кінця року в області обіцяють передати ще 21 транспортний засіб. 16 листопада в Україні відзначатимуть День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Які найяскравіші моменти запам'яталися працівникам «Сфера-ТВ ФМ», дивіться далі.
Одного разу перед початком новин я стояла в студії і наспівувала пісню. Випусковий, який це почув, миттєво скачав трек і вивів музику в студію. Почалася така неформальна моя розминка з дискотекою під овації колег, і десь в цей момент ми пропустили початок прямого ефіру. І новини стартували з неформального і курйозного, незрозумілого для глядачів танцю ведучої.
Була ситуація, коли я прощаюся з колегами з іншого телеканалу, сідаю з своєю журналісткою в таксі і їдемо. Їдемо, їдемо і розуміємо, що ми кудись не туди їдемо. І як виявляється, ми сіли в таксі, яке викликало собі колеги з іншого телеканалу, а вони сіли в наше таксі. І вони це теж не зрозуміли відразу. І в результаті ми приїхали до них на канал, а вони приїхали до нас.
Пам'ятаю, як в юному віці поїхав з новою журналісткою, в якої була перша зйомка, на коментар. Ми приїхали, виставились, я натискаю на рек, і мені каже: "Вставте карту пам'яті". Ну, я її просто забув. Такий доволі незручний момент вийшов, я так тихенько, швиденько, пішечком вернувся на своїх двох на офіс, взяв карту пам'яті, чим повеселив своїх колег, а потім повернувся за кілька хвилин так само на своїх двох туди, де я ще повеселив і нову журналістку. Ну, ми всі разом посміялися. Не забувайте, друзі, своїх карт пам'яті.
Новини на Сфера ФМ.
Одного разу я пам'ятаю, коли я читала ранкові новини, я випадково помилилась з посадою одного з обласних чиновників. І він, ймовірно, на мене образився. Простіть, я не хотіла.
За один робочий тиждень я провів 45 випусків новин з 55 можливих. Це насправді важче, ніж здається, і пам'ятаю свої емоції, свій стан. В п'ятницю тодішню пішов додому і буквально забув, де я живу. Того це точно те, що я буду пам'ятати завжди цей тиждень, і ніколи, напевно, такого не зроблю знову.
Декілька місяців тому ми з Наталкою заряджалися в прямому ефірі, в прямому сенсі, тому що ми вирішили вдаритися в спорт. Тому ваш покірний слуга стояв ось тут, в цій студії в планці, і після цієї планки, після цієї справжньої такої зарядки, я вже заряджений говорив в ефірі для людей, розповідав якісь цікаві історії, щоправда, трішки задихані ми були, хто я знає, що люди подумали.
Найяскравіше запам'ятався момент з першої зйомки, коли ми зі знімальною групою добирались на локацію повз державну адміністрацію, і я у них запитала, а це центр міста? Вони доволі кумедно на це відреагували, а я просто не місцева.
На телебаченні я працюю не так вже давно, тому у мене немає як таких яскравих спогадів, але коли людину, яка крім спорту нічим не цікавилась, відправляють на сесію міської ради, це просто незабутні враження та емоції.
Була колись у нас така ведуча, давно вже в минулому, яка дуже любила тараторити. Ну, вона дуже швидко начитувала тексти в студії. І коли монтажер добирався до монтажа, він зазвичай бачив тільки діаграми, аудіодіаграми, і ніколи не дивився на ті місця, де вона збивалася. І глядач дуже часто чув в ефірі на-на-на-на-на, тюти, і пішло все далі, типу, якось так.
Як тільки ми приїхали на новий офіс, ми ще не встигли облаштуватися повністю. Мені прийшов сюжет, і мені в прямому сенсі потрібно було його змонтувати на колінах, сидячи посеред пустого залу, де був лише мій один комп'ютер.
Мій найяскравіший спогад з роботи – це зйомка навчань нацгвардійців на одному з їхніх полігонів. Тоді нам, журналістам, дали змогу побувати на місці бійців Нацгвардії, і ми навіть могли постріляти зі страйкбольної зброї. Це найяскравіший спогад, тому що журналісти можуть перетворюватися в будь-кого, вчителів, військових, медиків. Ми можемо спробувати усі, абсолютно усі професії.
Був на п'янці з друзями, і було спеціальне замовлення, яке я мав озвучити в ефірі, бо радіо слухали. І я пішов на радіостанцію, ну, вірніше, моє тіло прийшло на радіостанцію. Телефон до нас у студію 322 222 333 322. Ну і на тому моя кар'єра на тій радіостанції завершилась. Найцікавіше і найсмішніше було те, що за цим процесом і спостерігали в даний момент, в реальному моменті часу, всі четверо людей, які могли мене в той момент замінити, але їм було неймовірно цікаво, як я вишкребу з цієї ситуації, прийшовши абсолютно п'яним на ефір.
Однією з яскравих подій телерадіокомпанії «Сфера» є те, що ми тепер маємо не просто власний автомобіль, ми тепер маємо власний брендований тролейбус, який буде курсувати дорогами міста під номером 3, під маршрутом 3. Ідея і втілення відбувалося всією нашою командою. Було непросто, але нічого неможливого немає.
На цьому у мене все. Більше інформації традиційно шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі на сфері.